Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний телескопічний кущоріз від компанії Bosch серії DIY, а сам модель UniversalHedgePole 18. Постачається він в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання, окрім того, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, у нас присутній пасок для зручного транспортування інструменту та використання його безпосередньо. Також бачимо те, що сам інструмент у нас складається з двох основних частин. Частина з блоком керування та телескопічним елементом, та частина з поворотним елементом та ріжучим елементом, відповідно ножами. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Число ходів 2200 ходів на хвилину. Максимальний діаметр гілки 16 мм. Довжина ножиць 43 см. Крок зубців 16 мм. Габарити 2600 на 200 на 160 мм. Вага інструменту 3,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з ріжучої частини. По-перше, у нас є запобіжник для того, щоб ми не чіпляли непризначеною для цього частиною оброблюємий матеріал. І по-друге, у нас присутня система, котра запобігає блокуванню ножів під час навіть дуже тривалої роботи. Тобто сама ріжуча система у нас виконана дуже і дуже якісно. Далі, переходячи до додаткового функціоналу даного кущорізу, ми бачимо те, що у нас голівка провертається. І, відповідно, є можливість регулювати її під тип оброблюємої ділянки, під декоративні кущі тощо. Також, якщо у нас дані кущі будуть досить високі, ми можемо використовувати телескопічне руків'я, котре, до речі, дуже і дуже зручно у нас як розкладається, так і складається. І дуже надійно фіксується за рахунок, по суті, спеціальної пластикової гайки, яка накручується поверх робочої частини. Далі, з приводу того, наскільки, знову ж таки, зручно працювати даним інструментом, у нас є спеціальна рельєфна поверхня в місці хвату однією рукою і повністю свого роду як прогумована поверхня в місці хвату іншою рукою. Також у нас повністю прогумоване основне руків'я з блоком керування, і також воно має рельєфну поверхню. Отже, навіть під час дуже тривалої роботи інструмент у вас в руках ковзати не буде. Для того, щоб упередити непередбачений пуск, У нас є спеціальне блокування. Відповідно до той пори, поки ми не посунемо червоний важіль вперед, у нас не буде змоги запустити сам інструмент. Далі бачимо, у нас є два отвори для можливості кріплення паска. Відповідно, з даним інструментом навіть під час роботи на висоті буде зручно та комфортно працювати. Отже, як висновок ми маємо досить спеціалізований надійний інструмент для професійних, по суті, робіт, пов'язаних з декорацією як низького живого паркану, так і, по суті, великої, високої, декоративної якоїсь скульптури тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо у вас залишились додаткові запитання по цьому інструменту чи взагалі по будь-якому іншому інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть інструмент навіть під спеціалізоване ваше завдання. Подякував, підпишіться, поставте вподобайку, якщо сподобалось, та побачимось.